Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі W O U A. Якщо ви на нас підписані, то можете помітити, що ми часто робимо огляди на різну техніку для прибирання вашої оселі. Це різноманітні роботи-пилососи, акумуляторні та миючі пристрої. А сьогодні я хочу розібратися в основних плюсах та мінусах даного типу девайсів. Ну і допомогти вам обрати варіант, який буде максимально підходящим саме для вас. Отже, відео про основні плюси та мінуси роботів, акумуляторних та миючих пилососів. Заставка, і ми починаємо. Робот-пилосос – це сучасний пристрій, який допомагає підтримувати чистоту в домі без значних зусиль з боку користувача. Ось основні плюси використання робота-пилососа. Автоматизація прибирання. Робот-пилосос автоматично прибирає підлогу, навіть коли вас немає вдома. Ви можете налаштувати графік прибирань, і пристрій буде працювати самостійно, звільняючи ваш час для інших справ. Ефективне використання часу. Робот-пилосос прибирає, поки ви займаєтеся іншими важливими справами або відпочиваєте. Це особливо корисно для людей з насиченим графіком, які не завжди можуть приділяти час на щоденне прибирання. Проникнення у важкодоступні місця. Завдяки своїм невеликим розмірам робот-пилосос може легко під'їжджати під меблі, де звичайний пилосос не дістає. Він ефективно збирає пил і сміття навіть у важкодоступних місцях. Здатність працювати на різних поверхнях. Більшість моделей роботів-пилососів можуть автоматично змінювати режими роботи в залежності від типу підлоги – паркет, килим, плитка тощо, що забезпечує оптимальне прибирання на всіх типах поверхонь. Розумне планування маршруту. Багато роботів-пилососів мають вбудовані датчики та технології картографії, що дозволяє їм будувати маршрут прибирання, уникати зіткнень з меблями і об'єктами, а також не пропускати ділянки. Виявлення перешкод і запобігання падінню. Датчики на пристрої допомагають уникати падінь зі сходів, зіткнень з меблями та іншими перешкодами. Це робить роботу безпечною для самого пристрою і вашого інтер'єру. Низький рівень шуму. Роботи-пилососи зазвичай працюють тихіше, ніж традиційні пилососи, що дозволяє використовувати їх навіть уночі або під час роботи чи відпочинку. Економія енергії. Більшість роботів-пилососів споживають менше електроенергії порівняно зі звичайними пилососами, що робить їх більш енергоефективними. Додаткові функції. Деякі моделі мають додаткові функції, такі як вологе прибирання, фільтрація повітря, управління через смартфон, інтеграція з системами розумного будинку, голосові повідомлення тощо.
Легкість у догляді. Робот-пилосос не потребує особливого догляду. Достатньо час від часу очищувати контейнер для сміття, фільтр та щітки. Ці переваги роблять робота-пилососа відмінним помічником для підтримання чистоти в домі з мінімальними зусиллями. Основні мінуси робота-пилососа. Висока вартість. Роботи-пилососи можуть бути дорогими, особливо моделі з розширеними функціями. Проблеми з перешкодами. Іноді дешеві моделі з поганою навігацією можуть застрягати під меблями, заплутуватись у шнурах або килимах із довгим ворсом. Тому обов'язково звертайте увагу на тип навігації робота, який ви плануєте купувати. Топові моделі зазвичай мають продвинуту систему лазерної навігації по типу лідар. Обмежений час роботи в акумулятора. Час роботи обмежений зарядом акумулятора, тому великий простір може вимагати декількох циклів прибирання з підзарядкою. Не підходить для багатоярусних будинків, не може самостійно підніматися по сходах, що обмежує його використання в будинках із кількома поверхами. Не завжди ефективне вологе прибирання. Моделі з функцією вологого прибирання можуть не замінити повноцінного миття підлоги. Незважаючи на свої переваги, робот-пилосос може мати певні обмеження, які варто враховувати при виборі цього пристрою. Друзі, не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайки. Для нас це дуже важливо. А також нагадую вам про наші соцмережі, де багато цікавої інформації та знижок на різні товари. А ще приємним бонусом, як завжди, буде промокод зі знижкою, який ви зможете знайти в описі. Дякую вам за те, що дивитесь нас, а ми продовжуємо. Наступна категорія в нас – це акумуляторні пилососи та їх основні плюси – мобільність і зручність. Акумуляторні пилососи не мають шнура, що дозволяє легко пересуватися по всьому дому, не залежачи від розеток. Вони підходять для прибирання сходів, автомобілів, меблів та інших важкодоступних місць, де шнуровий пилосос може бути незручним. Це робить їх ідеальними для людей, які часто мають потребу в прибиранні різних місць. Швидкий доступ і використання. Акумуляторний пилосос готовий до роботи одразу після натискання кнопки, без необхідності розмотувати та змотувати шнур. Це зручно для швидких щоденних прибирань, наприклад, коли потрібно швидко прибрати крихти на кухні або пил у вітальні. Легкість і компактність. Такі пилососи, як правило, мають меншу вагу та розміри, що спрощує їх транспортування та зберігання. Це особливо зручно для людей старшого віку або з обмеженою фізичною силою. Компактний дизайн дозволяє зберігати пилосос у малих просторах, як от шафи або навіть ящики. Гнучкість використання. Акумуляторні пилососи часто мають змінні насадки, що робить їх універсальними для різних типів прибирання – від підлоги до меблів, куточків і штор. Деякі моделі мають функцію два в одному, що дозволяє використовувати їх як вертикальний або ручний пилосос. Ефективність на невеликих площах.
Цей тип пилососа добре підходить для невеликих квартир, де немає потреби у прибиранні великих площ або для конкретних ділянок, як от кухня, ванна кімната або коридор. Знижений рівень шуму. Акумуляторні моделі зазвичай працюють тихіше, ніж традиційні пилососи, що робить їх більш комфортними для використання в будь-який час доби, особливо якщо у вас є маленькі діти або домашні тварини, чутливі до шуму. Енергоефективність. Вони споживають менше електроенергії, ніж традиційні пилососи, і використовують сучасні літій-іонні акумулятори, які забезпечують довший час роботи та коротший час зарядки. Це зменшує витрати на електроенергію та робить їх більш екологічно дружніми. Простота в обслуговуванні. Акумуляторні пилососи зазвичай мають просту конструкцію, що полегшує їх обслуговування, очищення контейнера для сміття та заміну фільтрів займає мінімум часу. Крім того, багато моделей мають індикатори рівня заряду, що допомагає планувати час прибирання. Довговічність і надійність. Завдяки сучасним акумуляторам такі пилососи можуть працювати протягом тривалого часу без суттєвої втрати продуктивності. Більшість моделей мають систему захисту від перегріву, перезаряду, що збільшує термін служби пристрою. Сучасний дизайн. Більшість акумуляторних пилососів мають стильний ергономічний дизайн, який добре вписується в будь-який інтер'єр. Їх зручно тримати в руці, вони мають просте інтуїтивне керування, що полегшує користування. Ці переваги роблять акумуляторний пилосос відмінним вибором для людей, які цінують мобільність, зручність і ефективність у прибиранні. Основні мінуси акумуляторного пилососа. Обмежений час роботи. Акумулятори мають обмежену ємність, тому пристрій може потребувати частого підзаряджання, особливо при інтенсивному використанні. Час зарядки. Потрібен час на заряджання акумулятора, що може бути незручним, якщо пилосос розряджається під час прибирання. Менший об'єм контейнера для сміття. Іноді доводиться частіше очищувати контейнер для сміття, оскільки він зазвичай має невеликий об'єм. Ці недоліки варто враховувати при виборі акумуляторного пилососа, особливо якщо у вас велика площа для прибирання. І остання категорія на сьогодні – це миючі пилососи. Вони бувають як акумуляторні, так і дротові, а також бувають гібридні системи. Це коли ви можете перетворити свій акумуляторний пилосос в миючий за допомогою спеціальних насадок. Отже, основні плюси миючих пилососів. Глибоке очищення. Миючі пилососи не тільки всмоктують пил, але й здатні мити підлогу, видаляючи глибокі забруднення, плями та пилок.
Вони особливо ефективні для очищення плитки, лінолеуму та паркету. Поліпшення якості повітря. Миючі пилососи здатні ефективно видаляти дрібнодисперсний пил, пилок, алергени та інші мікрочастинки з повітря, оскільки часто оснащені додатковими фільтрами, такими як HEPA-фільтри. Це особливо корисно для людей, які страждають від алергії або астми. Видалення неприємних запахів. Завдяки функції вологого прибирання миючі пилососи можуть видаляти неприємні запахи з килимів і тканинної обивки, освіжаючи приміщення. Економія часу та зусиль. Поєднання функцій миття та всмоктування дозволяє одночасно виконувати кілька етапів прибирання, що значно економить час і зусилля порівняно з окремим миттям підлоги та сухим прибиранням. Підтримка блиску поверхонь. Миючі пилососи допомагають підтримувати підлогу в хорошому стані, забезпечуючи рівномірний розподіл води і засобів для чищення. Це допомагає зберегти блиск поверхонь, як от паркета чи плитки, видалення складних плям. Завдяки можливості використовувати мийні засоби, миючі пилососи можуть ефективно видаляти складні плями, жир, розлиті рідини, залишки їжі та інші забруднення. Підходить для великих площ. Миючі пилососи зазвичай мають велику місткість для води та мийних розчинів, що дозволяє проводити прибирання на великих площах без частого доливання води. Ці переваги роблять миючі пилососи ідеальним вибором для тих, хто прагне підтримувати чистоту та гігієну на високому рівні, особливо у великих будинках, приміщеннях із килимовим покриттям, сім'ях з дітьми чи домашніми тваринами. Основні мінуси миючих пилососів. Велика вага та розміри. Через місткі резервуари для води такі пилососи важчі та громісткіші, що ускладнює їх переміщення і зберігання, витрати часу на підготовку і догляд. Потрібно заповнювати резервуар водою, додавати мийний засіб, а після прибирання чистити та сушити всі частини пилососа. Висока вартість. Миючі пилососи зазвичай дорожчі за традиційні моделі, як у придбанні, так і в обслуговуванні, купівля мийних засобів, фільтрів тощо. Високий рівень шуму. Миючі пилососи часто працюють гучніше, ніж звичайні моделі, що може бути незручним для чутливих до шуму людей, потребують більше електроенергії. Використання води і функцій миття підвищує енергоспоживання порівняно зі звичайними пилососами. Ці недоліки варто враховувати при виборі миючого пилососа, особливо якщо у вас обмежений простір для зберігання або чутливість до шуму. На цьому це все. Маю велику надію, що наше відео допоможе вам обрати ідеального помічника в прибиранні вашої оселі. Як завжди, вигідно та зі знижкою ви можете придбати найтоповіші рішення в нашому інтернет-магазині W O U A.
Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних та цікавих гаджетів. Ми дуже стараємося знімати для вас більше цікавого контенту, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок, щоб точно не пропустити нові відео. І до зустрічі на W O U A!